Все починається з розмов. Привіт, добраніч, добрий ранок. Так починається любов з погляду і зустрічі та обіцянок. З обіймів починається усе. Очей, що душу роздягають і попри правила тебе несе. Можливо, саме так кохають. Все починається з дзвінків, мовчання слухавку красивих і з особливих ніжних слів. Можливо, так кохають чиїсь сили. Все починається з того, коли один без одного вже не можеш, гортаєш в пам'яті усе, що вже було. Можливо, на кохання це все схоже. Все починається з мурах, що пробігають рівно про клітину. В тебе в серці щастя і водночас страх. Можливо, саме це твоя людина.